Привіт! Мене звати Дзвінка, і я люблю весело проводити час.
Доню, обід готовий. Швиденько їж, одягайся, ми збираємось в село.
Село звучить не дуже весело.
Донечко, а що ти малюєш?
Море, мамусю, я так хочу поїхати десь до водички, на пісочок.
То збирайся, ми їдемо на зелене море. Дзвінко, прокидайся, я знаю, де живе твій принц.
Справді, а він на коні?
Звичайно, під час копання картоплі усі чоловіки, котрі мають коней, справжній принц.
Ух ти, город на стіні? Що це?
Це сіті-ферма.
А ви хто?
А я сіті-фермер.
Упс, як це сіті? Ви що, фермер в місті?
Саме так. Це фахівці, які вирощують овочі та фрукти на дахах хмарочосів великих міст.
І картоплю так можна виростити?
Можна. Саме над цим зараз працюють індійські вчені. Вони обіцяють виростити аеропонічну картоплю.
Аеропо... яку?
Аеропонічну, тобто вирощену без ґрунту у повітрі.
То що, і в село можна не їхати?
Сьогодні, щоб стати фермером, немає потреби їхати до села та обробляти землю. Міське фермерство – близьке майбутнє кожного великого міста України. Майданчиком для таких ферм можуть стати дахи чи горища звичайних висоток. У багатьох країнах світу вже існують вертикальні сіті-ферми.
Ого! Ей, народ! Хто хоче придбати свіженьку і корисну зелень? Хм, щоб стати сіті-фермером, треба багато знати. Це ж одночасно потрібно бути і агрономом, і інженером, і навіть архітектором. До нових зустрічей, друзі!